І так, здрасте всім. Другий день. Перший шкворень я вже забив, ну, звісно, той, що легше. Той нижній ще не забивав. Але відео про те, наскільки сварка то все упрощає. В общем, отак от поварив я його внутрі сваркою. Ну, хорошенько так поварив, поварив. Потім взяв таку монтировку. Ну, щоб можна було отак от його чик поцепити. Туди-сюди, туди-сюди, і він вийшов. Ну, я, чесно говоря, робив таке, но шкворнями ні. І так. Що, сьогодні все моємо. Зараз завожу трактор, піднімаю на лопаті, варю нижній шкворень, міняю і собираю. Тобто сьогодні я маю оце от собрати і другу сторону розібрати. Там треба буде цілий кулак отой поворотний. Що я тут розібрав його весь. А там я цілий зніму, бо там крестовина хороша. Я її в тому році міняв на цій стороні. Получається, ну, тяжковато його буде зняти. Але можна. От я не знаю, як я полуось потім попаду. Ладно, може і розберу, щоб легше було. Заодно й подивлюся, що там як за рік. Все, всім добра. Всього найліпшого, мирного неба. Я продовжую. Ну, фронт роботи є. Там циліндр, тут два. Лапи треба реанімацію робити. В общем, все, погнали. Сварка, болгарка і вперед.